Взуття першого сорту, вага двадцять кілограмів, ціна два і дев'ять євро за кілограм. Отже, перше це у нас попадаються ось такі от ще з бірочкою. Подивіться, яке класне взуття. Чекайте, ось така от. О. Ось такі от класні. Дуже цікава моделька. Наступні ось такі от дитячі чопики класні. Це у нас розмір тут не вказаний. Наступні ось такі от утеплені, шкіряні, подивіться. Шкіряні просто шикарні. Це на що? Кельвін Кляйн, подивіться. Але це капець. Кельвін Кляйн, і це перший сорт. Далі ось такі от замшеві. Подивіться, які цікаві замшеві. Це в нас сороковий розмір. Далі йдемо по козачках. Дивіться, які класні козачки. На такій класній, на такому класному каблучку. Далі в нас ідуть ще одні шкіряні на каблуку. Подивіться, який класний лот взуття. Просто шикарний. Далі італійське взуття. По чому воно італійське? По прапору. Опа, цікаве також. тридцять шостий розмір. Далі у нас іде ось така от моделька теж. Чорних теж цікаві. Наступні ось такі от боти, подивіться. І ой, які вони тяжкі, це капець. У гори десь, по снігу, в Буковель. Просто шикарно. Розмір тут не вказаний, але він вказаний по-любому всередині. Це, певне, для лиж. Можливий варіант, но чи ні. Далі ось такі от кремові. Не то, що кремові, пудрові. Далі в нас йдуть замша. Опа. Це у нас розмір тридцять шостий. Далі ось такі от теж цікаві. Шкіряні, на такій підошві класні, тридцять восьмого розміру. Наступна моделька у нас ось така от. Замшева. Опа. Сороковий розмір. Оп. Далі ось такі от теж цікаві. Розмір четвірочка. Наступний лот. Ось таких от ботів. Подивіться, які класні боти. Це у нас вісімдесят дев'ятий розмір, але, блін, вони якось там по-інакшому, то потрібно переводити. Ну, десь сорок п'ятий, сорок шостий по-любому. Далі йдуть ось такі от шкіряні. Чоловічі, розмір сорок другий. І останні модельки, це ось така от моделька чоботів замшевих, розмір сорок перший. І ще одна моделька, ось така от, сіренькі. Це у нас тридцять восьмий розмір. І останні ось такі от чопи дитячі від Next. Для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber, а також телефонуйте.